Всім привіт. Приїхав з роботи о 16 годині. Пізно вже, певно. А о 16:30 підкинув. Ну, не витримав. Слабкий характер. Он сіло 5 штук. Ну, я так, я їх не кидав там їх, так би мовити, що вони політали. Так, легенько в дворі підкинув, що вони зразу сідали. Ці сіли ось. А ці двійко. Да, бачите, яке зарево. Вон зарево, сонце вже там на сході, на заході, вибачте. А ті два затрималися. Думаю, візьму, зніму. Легенький вітерець тут. Там краще вітерець. <clears throat> Це сідає. Старий воїн сідає. Оце він почав сідати, до речі, тут до сих пір він стояв. Я думав камеру брати, не брати, думаю, та трошки познімаю там і вгорі. І бачите, почав знімати, він сідає. Ну він знає. Він знає свою роботу добре, цей голуб. Цей голуб добре знає свою роботу, він мої нерви добре береже. Бачите, як непородно сідає, да? Ай-яй-яй. Не буду вставати, так сів. А там залишились голубка два збоку. По-моєму, це голубка. По-моєму, це голубка два збоку. Ну я до яку тему кажу. Що голуби, які не мають такої льотної практики сильної вже в осінньо-зимовий, ті трошки не відчувають небезпеку. Ось цю тему кажу. Вони трошки цієї небезпеки не відчувають. От він, бачите, як сів. Будь ласка, порівняння вам, да? І ті сіли раніше так. З подкидушок, це не польот, ні, це подкидушка, вечірня подкидушка. А це все дурненьке. А я підтверджую, що воно не дуже так часто було в небі. Так, в ряди годи піднімався. Це, по-моєму, голубочка. Ну, не знаю, там в мене два голуба. І в кожного два збоку, і так вони ще сильно не визначилися, де голуб, де голубка.
Я не знаю, неважно. А цей не дуже такий мав льотну практику за плечами. Через те, що він там затримався, це не від того, що він там суперовий. Ні, не так. Краще за тих, що сів. А те, що він, дурачок, не відчуває, що це ж небезпечно. Що не можна там самому затримуватися, треба бігом додому. Тим більше вже день до ночі йде. Це не день, не ранок, щоб там політати. Він вже повинен відчувати небезпеку і повинен включати інстинкт самозбереження, а в нього він не розвинений. Бачите? Взагалі у вольєрних голубів інстинкт самозбереження майже до нуля. Майже до нуля. Якщо вони не знають, що таке небезпека, не знають, що таке небо, висота, бути не вдома, нема практики, то в них інстинкт самозбереження не розвивається. І через те вони стають жертвами в першу чергу ястребів, висот, вітрів, ночі. Ось так скажу. І можете зі мною тут сперечатися. Готовий вислухати. Так, давайте я зроблю зараз фокусировку, тому що зараз він стемніє, і я тоді тепер буде краще його шукати. Тепер краще буде його шукати. Ну, тут взагалі до теми зведення голубів там в породі, породних, досягати якихось породних висот. І те, що я вам сказав, воно трошечки не йде в ногу в ногу. Один з одним в ногу трошки не йде. А це я сказав для тих гонщиків, да, по-перше, розмова тільки для гонщиків. Ті, що люблять красивих голубів, я думаю, що тут їм буде нецікаво. Якщо ви тримаєте голубів і хочете виховати льотну стаю, то треба трошечки їм давати. Давати інколи такі тренування, що вони за себе постояли. Знаєте, є така приказка, не хочу туди її ліпити. На те і щука в річці, щоб карась не дрімав, знаєте? І тут трошечки воно, трошечки, трошечки можна в далекому порівнянні так їх співставити. Якщо голуби не будуть бачити неба, висоти, вітру сильного, туману, там, хмарності, ворон, ястребів, то вони виростають у вас в тепличних умовах.
І тоді вимагати від голубів, що вони вас берегли якусь нервову систему для вас, ну, я думаю, що не варто. Сідає, да? Бачите, він зробив кружок, сідає. А воно. Ще раз робить кружок, да? Ну що, сісти не може? Може сісти, вітру майже немає. Намагається сісти, це вже добре. От порівняйте, як цей сідає, як сідав отой старий воїн. Бачили, як він сідав? Він в будь-яку погоду сяде. Він знає, що йому треба сісти, бо це все, бо це його життя. Цього навика немає. У нього, крім породних навиків, нема поки що ніяких навиків. Через те він ось так ось умудряється сісти. Так, сідає. Ага, о, то вже він сідає, бляха, то вже. Це добре. Ой, це добре, молодець. Молодець. Живий, здоровий, невредимий, це дуже добре. Це дуже добре. Ось така була вечірня подкидушка. Ось така була вечірня подкидушка. Все. Все. Ну що, це я трошки так. Трошки полелеяв свою слабкість. Я так зараз не можу знайти час, щоб нормально підняти, щоб подивитися на польот. Немає в мене часу. Це так додому прилетів. Якийсь є час, півтора, навіть дві в запасі один. Я трошки так підкидаю над будкою, хай трошечки мені подкидушку покажуть, і вже на душі легше. Ось такий у нас. Ось такий у нас зараз період. Так що чекаємо кращих днів, коли буде або вихідний, або день збільшиться. Так, ну так, отак. На сьогодні тільки так. Все. Всім пока, всім миру.